У мене такі сусіди, і зараз ми разом з ними поспілкуємося. Поспілкуємося на рахунок теми, чи маю я можливість сьогодні гарантувати, що в мене буде захищений організм від вірусів, мікробів в умовах сьогоднішніх навантажень, стресів і перегрузок. Як ви думаєте? Бачите, як він дивиться і питає, мабуть, неможливо. До чого це я? Я кажу, що зараз дуже актуально е- потурбуватися про те, щоб не сісти на очередні системні програми укалізації чи інші, скажімо, те, що придумає нам МОЗ, а подивитися, що я можу зробити саме зараз зі своїм або сімейним здоров'ям. Тому пропоную розглянути декілька, буквально три продукти, які я маю в своєму активі. Це така серія, як Цистус Інканус, хтось чув їх про ладанник. Це спеціальний питний гель Імун Плюс на базі алоє вера з системними продуктами, які допомагають теж модулювати імунітет. Це продукт, який багато хто знає, пробіотик Про дванадцять, дванадцять типів штамів, один мільярд бактерій, двойне капсулювання, що відкривається в тому місці, де треба. І е, це колострум, це екстракт молозива коров'ячого, який також дуже серйозно працює з імунною системою. Якщо ця тема інтересна, поки що є це ще на складах в Україні, пиши, я розкажу, підберемо і поспілкуємося на рахунок цього. Гарного дня, з вами Борис Каплін, і надіюсь, що у вас будуть питання і до вас, навіщо Борис сідав на цю лавочку і спілкувався з вами. Я бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб захист і Божа ласка були з вами, і найближчим часом, щоб ми могли відмінити перемогу. До побачення!